Дайте мені хорошого повара, і я заключу для вас вигідні контракти. Так казав Талейран Наполеону. Він був дуже таким блискучим дипломатом, оратором. Любив жінок, задоволення і любив їжу. Вороги про нього казали так: їжа – це єдине, чому він ніколи не зрадив. Молодий Наполеон дав для нього карт-бланш. Виділив повара і сказав, щоб всіх значимих людей, ви знаєте, де приймали? Обов'язково при обіді. Угу, при їжі, як хитро придумано. А в тисяча вісімсот третьому році він побудував замок. І, власне, в тому замку проходили дипломатичні прийоми. триста шістдесят п'ять днів, уявіть собі. Ні одного дня не повторювалось меню, тільки сезонні овочі. Ну і страва мала бути і гарною, і смачною. І, до речі, він придумав ковпак. Угу. Ви знаєте, до нього повара мали, ну, такий нічний ковпак, який спадав. Він сказав: Боже, це недостойно високої кухні. Взяв картон, скрутив його і зробив з нього колонну. Каже, з тих пір, ну, власне, повари мають такий ковпак. Цікаво, правда? Ну, а також тут гарна подача блюд, і смачно, і красиво. Ну, все, як казав Талейран. Ви знаєте, ми вирішили заказати шубу. Нашу класичну шубу, ну, ще з радянських часів. Але дивіться, як її принесли, яка піжонська зухвала подача. Лід, все вирує, всередині оселедець, овочі, райська насолода. Ви знаєте, в ресторації Бачевських дуже багато єврейських блюд. А чому? Бачелеси, так була перша таке справжнє прізвище Бачевських, були євреями. Ну і, власне, тут у нас таке цікаве блюдо форшмак. Звідки пішла назва форшмак? Взагалі передчуття, передсмак. Тому що подавали як закуску. Взагалі колись форшмак був не такий традиційний, як зараз. Оселедець, яблука, горішки, вимочена булочка. Ні, це було просто дрібно посічене м'ясо, змішували з оселедцем, часто запечували. Ну, тобто таке щось нетрадиційне. От і кажуть, з Австрії прийшло до нас сюди, на Галичину, це блюдо, і е, кожна господиня робила його по-своєму. Ну, але така традиційний е, варіант – це оселедець, вимочений в молоці, яблучка, горішки, ну і ще часом булочка. Ну, а ще тут подають така цікава є мацу, це такий єврейський прісний хлібчик. До речі, від замішування до випікання має пройти не більше дев'ятнадцяти хвилин. Каже, якщо більше тісто бродить, це вже не маца. Прикрашають такі гарні ружі от, з овочів, листя салату, ну така весняна подача. Е, ну і цікавий сухий чорний хлібчик.
Отже, одеський форшмак, львівський форшмак, єврейський форшмак. Пробуємо. Тут в нас кривава Марися, а тут, слухайте, тут наливки. Все димить, вирує. У мене таке враження, що ми в алхімічній лабораторії. Але ні, це просто наливки. Зараз будемо смакувати.